А ми тоді будемо рухатися далі. Наступна студентська доповідь на тему точкові симетрії і точні розв'язки бездисперсійного рівняння Нижника. Вінніченко Олександра Олександрівна.
Доброго дня всім, мене добре чути?
А так, чути?
Так, чудово, зараз. Мгм. Хвилинку, перепрошую.
Права демонстрації відкриті. Я нічого не змінював, тому
Так, зараз я сюди.
Слайди видно, так.
Так, слайди видно, чудово, так. Ага. Все. Супер. Добре, отже, всім доброго дня. Мене звати Олександра Вінніченко, я молодший науковий співробітник відділу математичної фізики Інституту математики. Результати, які будуть представлені сьогодні, вони отримані у співавторстві разом із Романом Омеляновичем Поповичем та Вячеславом Миколайовичем Бойком. І також ці результати лежать в основі моєї дисертації на здобуття ступеня доктора філософії. Отже, взагалі ці результати пов'язані з симетрійним аналізом диференціальних рівнянь і чи, відповідно, їх систем. Взагалі, симетрія, вона була, є і, ймовірно, я думаю, що і залишиться дуже корисним інструментом у формулюванні та використанні різних законів природи. У 19 столітті відбувся досить таки великий прогрес Софусом Лі, тоді, коли він почав досліджувати неперервні групи перетворень, які залишають диференціальні рівняння інваріантними, і відповідно створив те, що зараз називається симетрійним аналізом диференціальних рівнянь. Він створив більшу частину теорії неперервних точкових симетрій, які зараз називаються саме симетріями Лі, а також неперервними контактними симетріями, і використовував їх у своїх дослідженнях з геометрії та дифрівнянь. Взагалі, симетрія Лі – це такий найпростіший об'єкт, який пов'язаний з системою дифрівнянь у контексті групового аналізу цих же рівнянь. Вони складають такий тотожний компонент псевдогрупи точкової симетрії системи дифрівнянь, який називається псевдогрупою Симетрії Лі. Метод для обчислення псевдогрупи досить таки алгоритмічним, і він був спочатку запропонований Софусом Лі. Так, але основним недоліком інфінітезимального методу є те, що він пропускає певні дискретні перетворення, тобто за його допомогою можна побудувати групу точкових симетрій, але вона може бути неповною. Тому єдиним універсальним методом є прямий метод, який оснований на визначенні перетворення точкової симетрії та правила ланцюга. Відповідно, цей метод ви можете побачити в роботах, які ви бачите на екрані. Також є інший, більш складніший та систематичний метод для цієї мети. Він запропонований Хайденом у його роботах. Він працює у тому випадку, коли максимальна алгебра ліївської інваріантності системи дифрівнянь відмінна від нуля і є скінченно вимірна. І, відповідно, заснована на тому, що push-forward алгебри будь-яким елементом групи є автоморфізмом. І наступний ще один метод на основі мегаідеалів, це останній метод на екрані. Він був розроблений і застосований до низки важливих систем дифрівнянь, у роботах яких ви також бачите на екрані. Взагалі, що стосується саме моєї тематики, це бездисперсійне рівняння Нижника. Все розпочалося саме із роботи 1980 року Леоніда Павловича Нижника, там, де він досліджував інтегрування багаторозмірних нелінійних рівнянь методом зворотної задачі. От, і, відповідно, у своїй роботі цього року він вперше увів от таку систему, яка пізніше почала носити назву саме система Нижника. Потім, використовуючи різні масштабування, перетворення, граничні переходи та потенціали, можна перейти до різних моделей цієї системи. А саме, це симетричне потенціальне рівняння Нижника, асиметричне потенціальне рівняння Нижника, яке ще носить назву рівняння Бойті-Ліо-Немана-Пампінеллі завдяки роботі цих авторів 86-го року. Потім симетрична бездисперсійна система Нижника, симетричне потенціальне бездисперсійне рівняння Нижника. Саме ці дві моделі вони розглянуті у дослідженнях. І потім ще асиметрична бездисперсійна система Нижника та асиметричне потенціальне бездисперсійне рівняння Нижника. Кожна з цих моделей вона має певну свою цікаву, різні свої цікаві властивості. Так, але зараз ми зупинимося саме на четвертому пункті, тобто бездисперсійне рівняння Нижника. От, це рівняння, як ви вже бачили, має таку форму. Саме спробую виконати цей аналіз цього рівняння раніше були, але вони були невдалими. І взагалі в літературі можна це рівняння зустріти під абсолютно різними назвами. Ну, наприклад, такими як бездисперсійне рівняння Нижника Новікова Веселова або бездисперсійне рівняння Новікова Веселова. Чому? Тому що Леонід Павлович, в нього також були деякі роботи із цими авторами, але потім дивним чином чомусь його прізвище не згадували в літературі. Також, що важливо, що усі ці моделі Нижника, їх можна розглядати в як дійсному полі, так і комплексному. Ну, від цього буде залежати, відповідно, які властивості матиме те чи інше рівняння чи система. От, у наших дослідженнях ми розглядаємо саме дійсне бездисперсійне рівняння Нижника. От. В роботі Павлова це рівняння вперше з'явилося в такій саме формі. А от у роботі Морозова Ченга 21 року були спроби дослідити це рівняння, але вони були не зовсім вдалими. Одна із помилок – це було пропущено показник степеня, видно, вони тут виділені на екрані, і також пропущене дискретне перетворення. Відповідно, повністю всі дослідження з усіма нюансами, з цікавинками, різними властивостями можна подивитися у роботах Бойко-Попович Вінніченко 24 року та робота цього ж року Вінніченко Бойко Попович. Давайте трішки по самих нюансах цієї роботи. Отже, на екрані ви можете бачити максимальну алгебру ліївської інваріантності саме бездисперсійного рівняння Нижника. Відповідно, алгебра також була обрахована, використовуючи різні пакети Maple, включаючи PDE Tools, Tsolve та JETS. Відповідно, для того, щоб знайти псевдогрупу точкових симетрій, нам потрібно виконати наступні кроки ще. Це обрахувати усі комутаційні співвідношення між базисними елементами для того, щоб зрозуміти структуру алгебри. Потім знайти якомога ширшу множину мегаідеалів. Потім наступне – це застосувати Таку умову, що підняття відповідного мегаідеалу будь-яким елементом псевдогрупи міститься в цьому мегаідеалі, цьому ви бачите на екрані, і потім, якщо це необхідно, зауважу, обчислення можна продовжити саме прямим методом. От, щодо мегаідеалів, то це є досить ну, знаходження мегаідеалів є такою нетривіальною процедурою, але, використовуючи твердження із роботи, яку ви бачите на екрані, їх можна досить таки легко обчислити. Ви бачите, що досліджене рівняння має 6 мегаідеалів, от, які, відповідно, далі використовуються для побудови псевдогрупи точкових симетрій. Так, ця псевдогрупа, ви бачите зараз на екрані, має такий вигляд. Червоним виділено саме ті моменти, які були пропущені у статті Морозова 2021 року. І, відповідно, окрім псевдогрупи точкових симетрій, також було знайдено псевдогрупу контактних симетрій, яка збігається із першим продовженням відповідно псевдогрупи G, тобто точкових симетрій. Взагалі, оригінальну версію алгебраїчного методу на основі мегаідеалів для побудови псевдогрупи контактних симетрій було застосовано вперше для такого от рівняння. Декілька аналогічних прикладів використання цього методу, але на основі автоморфізмів, були наведені у роботі Хайдена 98-го року. На що хочу звернути особливу увагу, це на пункт 3. Це те, що дана алгебраїчна умова, вона повністю визначає псевдогрупу точкової симетрії досліджуваного рівняння. Це є в певному сенсі унікальним явищем і першим прикладом такого роду в літературі. Тобто далі ми прямий метод використовувати вже, ну, нам його використовувати вже не потрібно. Повний список дискретних перетворень. Повний список дискретних перетворень, він включає перетворення зміни x та y і заміна знаку TXY та XYU для цього рівняння. Окрім бездисперсійного рівняння Нижника, у роботах досліджено ще нелінійне представлення Лакса цього рівняння, тобто пророблена та ж сама процедура, знайдено максимальної алгебраїчної інваріантності, псевдогрупи точкових симетрій. От, але який є нюанс, на відміну від бездисперсійного рівняння Нижника, у даному випадку алгебраїчна умова вона не повністю визначає псевдогрупу точкових симетрій, тобто тут ми вже маємо використати прямий метод. І також тут же досліджуємо ще одну модель Нижника, це бездисперсійна система Нижника. Також знайдена алгебра, знайдена псевдогрупа точкових симетрій, і тут також нам ще потрібно використовувати прямий метод для того, щоб дорахувати цю псевдогрупу. Наступне. Взагалі, окрім того, що мною було вже сказано, в дослідженнях було знайдено, чи підалгебри максимальної алгебри лівської інваріантності рівняння Нижника вони стабілізують його алгебру, чи, відповідно, її перше продовження. Таким чином, можемо сказати, що підалгебра S2, яку ви бачите на екрані, вона визначає дифеоморфізм, що стабілізується алгебру, на відміну від алгебри S1, яка є, ну, тут ми, бачите, використовуємо інше векторне поле. І навіть підалгебра S1 бар, вона є трішки ширшою, не має такої ж властивості. І також перше продовження отакої підалгебри S2 плюс S3, там де S3, ви бачите на екрані, є підалгеброю продовження відповідно алгебри G, і вона визначає дифеоморфізм. Також, окрім зазначених властивостей, бездисперсивне рівняння Нижника має ще певні геометричні властивості. Вони повністю визначають це рівняння, хоча максимальна алгебра лівської інваріантності повністю включає псевдогрупу точкових симетрій, вона не повністю визначає саме це рівняння. От, і відповідно на екрані ви бачите декілька таких досить хороших умов. Наприклад, що дифрівняння в частинах похідних порядку, яке менше або дорівнює 3 з трьома незалежними змінними, інваріантне відносно алгебри G тоді і лише тільки тоді, якщо воно має форму, яку ви бачите на екрані. Відповідно, також рівняння цієї форми допускає характеристику 1 закону збереження, і тому таким чином воно знаходиться в збереженій формі. Тоді, коли функція h – це афінна функція від омега 1 до омега 2, має такий вигляд, і рівняння тоді набуває от наступного вигляду. І рівняння цього вигляду допускає характеристику UXX та UYY закону збереження лише тоді, коли наші сталі відповідно дорівнюють нулю. Ви це бачите.
Пані Олександро, перепрошую, ще 2 хвилини, будь ласка, у вас.
От, і Чудово, дякую. От, і відповідно також із цієї леми випливає така теорема, що R порядок тих рівняння частини похідних з трьома незалежними змінними допускає алгебру вже як свою алгебру ліївської інваріантності і характеристики закону збереження, які ви бачите на екрані, лише тоді, коли повністю збігається з бездисперсійним рівнянням Нижника. Окрім цього, знайдення ліївської редукції бездисперсійного рівняння Нижника, описано оптимізовану процедуру ліївських редукцій і, відповідно, побудовано широкі сім'ї нових інваріантних розв'язків бездисперсійного рівняння Нижника у різних формах. Все це зазначено в поданій роботі, і декілька прикладів саме цих розв'язків. Отже, маємо розв'язки в термінах елементарних функцій, у термінах функції Ламберта, у термінах гіпергеометричних функцій та у параметричному вигляді та неявному вигляді. Також, окрім цього, ще для побудови сімей розв'язків дослідженого рівняння використано мультиплікативне розділення змінних, яке, відповідно, бачите на екрані, що з його допомогою ми знайшли ще розв'язки такого вигляду, звідки фі та псі знаходяться з інтегралів та ще нижче два розв'язки. Відповідно, на висновках я зупинятися не буду, тому що вони також підсумовують те, що було сказано мною. Єдине, що скажу, що всі результати вони були перевірені, тому що це є одним із важливих кроків, тому що в багатьох роботах зустрічаються еквівалентні розв'язки, неправильні розв'язки. Відповідно, що стосовно таких собі помилок в цій сфері, ви можете подивитися статті Кудряшова 9 року та Поповича Ванєвої 2010 року. У мене все. Дякую за увагу.
Пані Олександре, дякую вам за доповідь. Шановні учасники, чи є у вас запитання?